Сьогодні ми вибралися в гори. Ох, дорога, звісно, тут, до речі, тут треба зрозуміти, нам туди, Коля, наліво чи направо, куди? Дивіться, яка дорога вгору. Трясе, правда, але краєвиди неймовірні.
Довелося під'єднати повний привод, поставити поніжайку. <laughs> Ну так от потихеньку премо.
Але краса просто захоплює.
Вон дивись, які домики, гори, все, на яку ти висоту забралася, Танюша.
Ну так, трохи ми проїхали, да?
Ну, зараз ми знаходимося на висоті 838 метрів.
Тут даже люди живуть. Прямо в горах, клас.
Я тобі хочу сказати, тут навіть сонячні панелі у людей є.
Ну, може, немає електричества.
Та ні, просто
А ні, є, там стовпи вон стоять.
стовпи тут є. Вон, смотри, стара гуцульська хата, призупиню.
Ох, ну, якісь.
А вон гуцульський москвич. Дивись.
Та туди незручно знімати. Ми забралися на перевал. Я не знаю, я забула, як він називається. Якийсь.
Не знаю. Я і не знав.
Може, будемо потім підписувати, бо я не можу запам'ятати всі, на жаль. Дивіться, яка церквушка на пригорочку. А там лівіше від церквушки, не знаю, чи побачите, ось тут ще засніжена трошки вершина. Бачите, яка краса.
Ти знаєш, Таня, ми
Дивіться, як люди живуть.
дуже мальовничо, дуже мальовничо.
Коля хоче їхати ось на ту гору.
Ні, Таня, ми туди не поїдемо, я в бінокль подивився, там дуже глибока колейка, і ми туди не доїдемо, ну просто сядемо дніще, тут треба більш високу посадку.
Ага. Я поняла.
Але оце три домика там які, це дуже такі фантастичні домики, ти оце в бінокль подивишся.
Я зараз подивлюся, да.
Ми туди до церкви з'їздимо.
Да? Там дуже красиво, да?
Угу.
Ну, з цієї сторони нічого такого. Просто село собі, село.
Да, ми туди до церкви з'їздимо, там таке дуже. Крутые ті старі. Не, ну краєвиди тут, конечно, фантастические. Вот так вот села, гори.
Ласкаво просимо. Кафе, магазин.
То будемо на обратному путі кави тут випити. Шинок буде. Таню вирішила відпочити. Знайшла собі таку гойдалочку, вірніше, будемо так от. Це буде неправда, знайшла, вона її побачила. І сказала, ні, я ще не гойдалася, то хочу погойдатися трохи. То ми зайшли до магазину, придбали кави, попити, трошки перепочити. Боже, ляля, ляля, ляля. Як то воно файно виглядає, <laughs> ви б то бачили. Знаєш, оце,
Де це ми в якихось горах, так? Де ми?
я тобі хочу сказати, оце кава з кофемашини, це зовсім не те, що запарює.
Відрізняється, ну так, і є.
Таня, то треба ножки піджимаєш, а потім вперед витягуєш,
На цю палочку забери в мене.
щоб в дитинстві ніколи не гойдалося.
<laughs> Ой, як класно.
Поскріпує стрьомненько.
То кісточки цієї гойдалочки.
Ой, слухай, класно так. Блін, яке тут повітря, хто б знав. Це не зрівняти з нашим зовсім. І останніми, не знаю, може місяцями навіть. Завжди воно брудне, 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 не виходьте на вулицю, брудне повітря, брудне повітря. То тут я надихатись не можу. Коля від мене втік. Ти куди? Ти куди?
Мені трошки відповісти треба пописати.
Класно тут. Я вам знімала, що на горі стоїть церква. Ну, Коля не втримався, і, звісно, ми туди поїхали. Ох! Може, не так. Ой, Коля, ну що ж ти так? Бережи машинку. О, блін, яка гора тут.
Гора крута, Таня, машинка аж оце отак от.
Аж бідненька напрягається, да? Ух. Ох, ох, ох. Там такі обривчики. Не знаю, чи нам то треба було, але ми сюди запхалися, да?
Ну, да.
Коротше, хотіли ми до тієї церквушки доїхати, але там така погана дорога і грязюка ще. То ми, коротше, розвернулися і будемо їхати вже в сторону дому. Там такі лісочки. Дивіться, яка краса навкруги. Це ми були ось в тому селі. Ох, ще й корови йдуть, блін.
Оце порушники дорожнього руху йдуть прямо по дорозі.
<laughs> А де їм іти?
І як нам що робити?
Хотіли ми, коротше, десь тут полазити, але тут, де не глянь, коротше, одні забори ці.
Коровки, привіт! О, диви, яке рогате. Ох, Коля, треба якось, коротше, щоб вона в сторону. Куда ти? Ой, Коля, вона там не пройде.
Пусть іде куди хоче. Тобі така містинка, такий мостик.
Так, знайшли ми з Калюні по дорозі таку, дивіться,
Я хочу там, головне не впасти.
яку красу. Ой, да, головне не впасти, Коля, і починаєш шкрябати. Тут такий мостик, блін.
Там тут купе.
Ух ти. Дивіться, яка краса.
Зелена.
Зараз прийду. Я хочу Блін, як тут круто просто. Цей шум водички просто бомба. А я через цей місточок. Оп, оп. І дивіться, як красиво. Просто неймовірна краса. Дивіться, як ми запаркувалися. Клас, правда?
По костюма зараз би як би гарненько тут в ванночці такі от лягла.
Ох, а як сюди зайти, Коля? <laughs> Дивіться, які тут озерце. А там стоїть кружечка, мабуть, люди воду п'ють.
А?
А що там в той штучці?
Кружечка стоїть, можеш набрати собі випити.
А там що?
А там оце копальня бринзи, сироварня, телефон із цінами QR-код.
А, рекламні брошурки?
А?
Рекламні брошурки?
Да. І зірка Міжгір'я, якесь таке, то.
Дивіться, який в нас вийшов привальчик. Коля кушає бананчик.
Знаєш, та і все, це ж треба ще бити стовпів скільки.
Треба лісу мати, треба все нарізати, набити. Набагато легше. Та й корова вже не лізе до того. А то плоту лізе, б'є, то ломить.
Ну вона знає, що. Або є ж багато такого, що поломано.
Так, то все корова ломить.
Як під напругою.
То вже все, воно вдарить корова навіть до плоту не ближче. Це розумно зробить. Та я був теж в Німеччині, в
Приїхали ми вже додому. А що це ми? Яке ми пивке сьогодні?
Це медове.
Сьогодні ми будемо куштувати медове. Оце саме гуцульська ні, Микулинецька броварня, да?
Микуличі.
Микуличі броварня. Там по дорозі, коли в селі Микуличі їдете, брали на розлив. Це Коля чистив.
У мене ще спінки є.
Не забула, як це воно називається, та риба.
Це якась місцева.
Тарань. Якусь тарань ми в тебе купив.
Ні, це, ну не таранька, це місцева якась риба.
Місцева?
Угу.
Ну, тарань якась сушена була.
Ну да.
От дивіться, пішов дощик.
Але саме цікаве, Тань, що він точно за розкладом, як було в 2 години.
Було написано 2 години гроза. Дивіться, яка туча. І так в 2 години рівно він і пішов. Так, ще ми заїхали в той магазин «Рибак», що я вам розказувала. Дивіться, купили собі на Пасху ковбаску. Це яловича ковбаска. Це якась, не знаю, люди брали і ми <laughs> взяли. Це Коля захотів бочка такого прикопченого і такого собі буженінки взяли.
Домашня якась.
Не знаю, підемо ми в церкву чи ні. Купили ми собі таку пасочку.
Фісташкову.
М'яско ми, дивіться, м'ясо, це всю кучку ми купили за там близько 500 гривень. Ну, десь біля 500, да.
473 чи щось таке.
І ще по дорозі, як ми в горах були, там продають сири, типу саморобні. Це прикопчений, це якийсь молодий, а це більш старий. Оце ми заплатили там щось 160, здається, з чимось там.
140 гривень.
І отаку купили собі за 185 гривень в магазині пасочку. Ось таку. 185 гривень. З фісташками написано. Ну, я думаю, що повинна бути смачна. Так. Так що до Пасхи ми готові. Салати купили, огірочки собі купили. Ось, і буду зараз варити супчик. Дуже краса ж, скажіть. Таке повітря зараз класне.
Дивіться, які в нас лошадки тут пасуться перед вікнами. І там дійсно гроза. А ми якраз в цій стороні були. Так що ми все розрахували добре. Дивись, який гарний. Гарнюня. Ой, якийсь маленький треться. Пішов такий сильний ливень. Дивіться, як конячки стоять бідні, мокнуть під дощиком. Пережидають. І ливень з грозою. Прям як картина. Скучили ми, коротше, за домашньою вже їжею. То я варю на обід гречаний супчик з індюшачим м'яском. Купили в магазині тому рибаку, що я вам казала. Там була індюшатинка.
А смак ти приправки вот это для супчика сипала, що так смачно запахло.
Угу. Угу. А це в мене лишня картопля була, то я так варю. <laughs> Нічого.
Ну, що вже поробиш?
Накидала петрушечки, коротше, всяких приправок. Варю нам супчик. Така погодка ввечері. Оце ми так сидимо, кайфуємо.
П'ємо чайочок.
Сидимо, коротше, кайфуємо. Таке гарне свіже повітря, красиве небо.
А дивись, яка оця дирка в небі, оце яке облака.
Угу. Дощик так крапає, гримить. Там показували в новинах, що такий град прийшов, як перепелине яйце. Слава Богу, до нас не дійшло. Може, звісно, там ще буде, бо якщо подивитися на хмари, то дивіться, які. Але вже по-весняному красиво. Така травка зелена. Да, Калін?